Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і ми продовжуємо знімати вам відоси, де ми хочемо поділитися чимось корисним, нагадати, можливо, навчити, щось показати, можливо, можливо, комусь то нове буде. Бо іноді таке трапляється, що нове установлюємо, робимо на нього огляд. Але, на жаль, не завжди у нас вдається все вчасно зробити. Наприклад, от дана тема, яку ми сьогодні розглядаємо, продовжувалася, мабуть, з рік. Ну і далі дивимося. І в кінці будуть мені цікаві ваші коментарі почитати. Нам всім буде дуже цікаво, бо думки розділилися. Остання на сьогодні коробочка. Я навіть здогадуюся, що там буде. Ми давно обіцяли вже підписникам цю тему. Дядь Сережа особливо розказував.
Угу.
Барабану дроб.
Да.
Апача!
тисяча сто. По курсу тридцять сім і п'ять. Кстати, така вже в мене стоїть тільки на ближньому.
Да, ми вже вам писали. В описі буде силочка на...
Відосик.
Що у нас там було?
Ближній світ.
По-моєму, порівняння чи установка, я не пам'ятаю. Я силочку закріплю в описі. Тут у нас в комплекті е, обманки в автомобілі, які не розуміють, що таке світлодіод в фарі головного світла. У нас існують обманки. І в комплекті, ну, звісно ж, як підключити для ідіотів, ладно.
Або для рукожопих.
І у нас е, самі лампочки L E D H один для ближнього світла з активним кулером, покажу, з проводочками.
Да.
Все у нас є. І отака у нас.
Да.
О, спасибо.
Дякую.
Спасибо, Колянчик. Отака у нас цяцька цікава. Будемо встановлювати зараз. І, в принципі, далі ми вам покажемо, як воно буде вже повністю вся головна оптика на ледах. Залишайтесь з нами, зараз покажемо. Наступний прикол установки. Я вже з цього світлодіодного чуда зняв оцю штукенцію, але тепер мені треба, щоб це тримало. І усьо. На цьому все.
А ще по-хорошому його б туди засадить подальше. Треба розсверлювати ще оцей отвір. Отака срака. Далі працюємо. І от для повного щастя цієї установки треба ще зробити отвір, щоб ця бамбула, ось ця, пройшла сюди. Це не установка, блін, я не можу рекомендувати оцю хрінь до установки. Це реально затрах по монтажу. Установили ми ці лампочки. Максимально ми відрегулювали, що можна. Ну, дядь Сережа після щастя, мені щось воно якось. Ну, є дальній, как би, ну, непонятно, куди воно світить. Немає, як в старому, от ті лампочки аж чотири, що ми ставили, на цих немає якоїсь чіткішої градієнти. Ну, ось така якась. А ну, а, а на ближній перейди. А дай дальній. Блін. То таке ми маємо.
Ну, я б не сказав би, що все сумно.
Ну, хлопці, рішать вам. Ну і ви продивилися. Тепер е- кілька слів. Після слів. Е, дійсно, рік тому Сережка загорівся ледами поставити світлодіодні модулі в фари головного світла. На той час ми поставили аж чотири е, в передні фари, дві штуки, ближній, дальній. Е, в принципі, ми тоді показували вам відосик, на який ссылка, нагадую, в описі. І ми тоді покаталися, було незвично трошки, біле світло холодне. Але все-таки Сережка год покатався, йому все сподобалося, він щасливий був. І вирішив замовити і в дальній модуль ВАЗ двадцять один нуль шість, ці ж самі, цю ж саму фірму діодів. От, але вже під аж першу лампочку. Ем, ну і как би з мого те, що не сподобалося, по-перше, ми ограли оптику. Е, уже на звичайну галогенку перейти неможливо, тому що довелося свердлити отвір, під який пройшла б ця бамбука, блін.
Це мені перше, що не сподобалося. Можливо, оп-, ну, різні оптики, там, блін, шестерки. Ну, от Сережки попалося якраз бінго, блін. Не помню, вроді є ще оптика, в якій вставляється там лампочка, трохи другий виріз. Ну, отаке у нас случилося. Е, друге, що мені не понравилося в цій е, світлодіодній лампочці, це незрозумілі її роз'єми, папи. Два проводка, папи, і в цих пап, ну, форм-фактор менший, ніж звичний тато клема. Да? Вони менші були і по довжині, і по ширині. Тобто мені довелося перепаяти, е, оптику, розсверлити, вживити ці діоди. Довго думали, як його вживити, як розмістити ті. Вживили, розмістили, і отака в мухи срака. Третє, що мені не сподобалося, це те, що якщо в аш чотири світлодіодному модулі під рифлене скло, до речі, я тут оговорюся, що виробник заявляє, що ці світлодіодні лампи підійдуть саме не під лінзовану оптику, як то зазвичай, а саме під рифлене скло. То якщо у варіанті аш чотири ми бачили градієнту, бачили полоску, хай вона була трошки розмитіша, чим галогенні, але все-таки полоска була, галочка присутня. На аш чотири на дальньому я полоски не побачив. Це, скажімо так, вийшов у нас робоче світло чи щось таке. От воно світить, да. Сережка проїхався вечірком сюди, і поки ми по місту проїхалися, і він ще поки додому їхав, туди-сюди. Каже, я і біля під'їзда включав, йому подобається. Світить воно яскраво, далеко. Для мене незрозуміло. Тому у нас тут е, якби думки різняться. Думки у нас розійшлися. З цього приводу вартість доволі таки висока. Ну, колір світла холодний. На жаль, не пише виробник, скільки кельвінів по температурі світлового потоку. І установка мені не сподобалася тим, що, ну, дійсно, за таку суму я був згодний зняти світлоотражаючий елемент оптики, поставити туди лампочку, втикнути папи і все забути, поїхати регулюватися. О, на жаль, вийшла довга установка, нечітка градієнта і, в принципі, світло досить, досить, досить непогане, скажімо так, видимість непогана з ними. Тим паче, що дальнє світло використовується, ну, коли немає зустрічних автомобілів. Тому ось що ми маємо. Дуже хотілося б почути ваші коментарі. Нагадую, я не тільки в Ютубі, я є на Інстаграмі. Так само, Ніколай Варяг. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну а ми далі будемо при нагоді вам показувати всю ту автосправу, як вона є.